Всім привіт! Мене звати Данило, а ви на YouTube-каналі компанії finevolution. Сьогодні я хотів би розповісти про законопроект номер 8401. Але Верховна Рада в п'ятницю прямо перед вихідними вирішила все ж таки його прийняти. Тож сьогодні я розповідаю вже про закон номер 8401. Слід зазначити, що закон ще не набрав чинності, він набере чинності через місяць з 1 серпня. Що ж до особистих вражень стосовно цього закону, то сюрприз-сюрприз, він став менш суворішим, ніж його попередня редакція, та навіть менш суворішим за редакцію, що була опублікована на сайті 26 червня. Особливо це стосується перевірок та штрафів. Що ж до перевірок? Законом скасовується чинний мораторій на проведення перевірок та встановлюється новий. Але проще сказати, що оновлюються тільки критерії для проведення перевірок. Так, перевірці підлягають наступні компанії. Це ігрові компанії, ті, що займаються азартним бізнесом, це фінансові установи, що займаються купівлею продажу валюти, та суб'єкти господарювання, що здійснюють реалізацію та виготовлення підакцизної продукції. Також перевірці підлягають нерезиденти, джерелом походження їх доходів з України, у тому разі, якщо податкова отримує якусь інформацію про можливі порушення, що, можливо, були здійснені цими нерезидентами. Також перевірці підлягають компанії у разі також отримання податкової інформації про можливе порушення валютного законодавства, наприклад, порушення строків ввезення товарів при імпортних операціях або порушення строків надходження коштів до України при експортних операціях, наприклад, при експорті послуг. Також слід окремо зазначити, що законом передбачається зупинення строків давності документальних позапланових перевірок. Також збільшується строк зберігання документів, що повинні зберігатися компаніями для підтвердження ними якихось показників. Тепер щодо штрафів. Тут також законом є певна поблажка. Наприклад, якщо первісна редакція містила зауваження, що суб'єкти господарювання звільняються від відповідальності за порушення, вчинені ними з 24 лютого по 1 серпня, то тепер звільняються від відповідальності суб'єкти господарювання за порушення, здійснення ними з 1 січня минулого року по 1 жовтня цього року. Також з 1 жовтня цього року від відповідальності у вигляді штрафів та пені звільняються суб'єкти господарювання, крім тих, що здійснюють операції з підакцизними товарами, чия податкова адреса цих платників податків знаходиться на територіях, що окуповані Російською Федерацією, або там, де проводяться активні дії, або можливі бойові дії. Переліки цих територій, вони не фіксовані, Кабмін постійно їх оновлює, та я пропоную компаніям слідкувати за цими оновленнями. Також, якщо з 1 жовтня податкова все ж таки вирішить перевірити вашу компанію, вона за наслідками перевірки надійшла вам податкове повідомлення рішення, і ви протягом 30 календарних днів з моменту отримання податкового повідомлення рішення сплатите грошове зобов'язання, визначене податковою, то ви також звільнятиметесь від штрафів та пені. Але сама сума грошового зобов'язання вже буде узгодженою, тобто ви в подальшому не зможете його оскаржити. Ось щодо штрафів також все. Тепер про те, чого не стосується пом'якшення закону, тобто стосовно чого закон не є менш суворішим за його первісні редакції. Це про скасування цього спеціального податкового режиму зі сплати єдиного податку за ставкою 2%. Так, з 1 серпня цього року все ж таки цього єдиного податку 2% більше не буде. І закон передбачає певний порядок переходу на іншу систему оподаткування або на іншу групу платника єдиного податку. Наприклад, якщо платник податку вже був створений давно, то і він застосовував цю двохвідсоткову спеціальну систему, податкова, якщо платник податку нічого робити не буде, просто автоматично переведе його на ту систему, яка в нього була раніше. Але платник податку може сам подати заяву, де зазначить, яку він бажає бачити для себе систему оподаткування. Що ж до тих платників податку, які одразу зареєструвались як платники з єдиного податку за ставку 2%, і вони нічого не будуть робити, то їх переведуть автоматично на сплату 5%, тобто третя група ФОПів. Ось. Тепер щодо доходів. Також треба зауважити, що доходи, отримані платниками податку протягом дії, протягом застосування ними оцього спеціального податкового режиму, він не включається до обсягу доходів ФОПів. Тобто, якщо ви протягом дії цього спеціального податкового режиму перевищили свій ліміт, який був раніше, то податкова не переведе вас ні на загальну систему, ні на систему оподаткування, що є вище, наприклад, з другої групи на третю. Тобто вже якийсь бонус та преференція.
Також є невеличкі послаблення для ФОПів першої, другої групи, чия податкова адреса знаходиться на територіях, що окуповані Російською Федерацією, або де ведуться активні бойові дії чи можливі бойові дії. Ці особи можуть не платити єдиний податок. Стосовно них також не буде застосовуватися жодні штрафні санкції, жодна пеня. Тож, щодо закону 8401, в мене все. Я дуже сподіваюся, що це відео було інформативним для вас. Підписуйтесь на наш канал, залишайте питання під відео, ми залюбки на них відповімо. Гарного дня, слава Україні!